Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, і сьогодні відео буде доволі мотиваційним, буде мотивація розібрати вже ялинку, буде мотивація на творчість і також мотивація на прибирання. Канал про життя у столітній хаті Мазанці, і кому цікавий такий контент, то прошу підписатися на мій канал. Також дуже вдячна вам за ваші вподобайки і за коментарі. Ну що ж, почнемо із вечора суботи. Мені захотілося приготувати на вечерю запечену картоплю з овочами. До речі, раніше ми дуже часто робили цю страву, а зараз чомусь ні. Ну, мабуть, тому що ми в основному зараз живемо вдвох з Данилком. Данилко не любить ні цибулі, ні грибів, тому такої страви він теж не любить. А всі інші, і я в тому числі, із задоволенням їмо цю печену картоплю. Готується вона надзвичайно просто. Починаю з того, що вмикаю духовку десь на сто п'ятдесят чи на сто вісімдесят градусів, щоб вона розігрілася. Чищу картоплю, ріжу її шматочками, також готую печериці, просто мию, якщо потрібно, чищу, ріжу також на шматочки, додаю до картоплі, додаю туди цибулю, до речі, можна ще якісь овочі, там перчик чи щось інше, посолила, поперчила, зверху ще поливаю олією, перемішую все це і кладу у форму і в духовку. Замість олії, мабуть, можна використовувати і сметану, чи майонез, хто хоче жирніше якийсь. Ставлю в духовку і тим часом готую сир, тому що десь через півгодинки чи хвилин через сорок я ще додам зверху сир. У мене сир моцарелла, натираю його на маленьку тертку і тут вже посипаю. Картоплю ще ставлю у духовку хвилин на десять-п'ятнадцять і тим часом готую салат. У мене була зелень мита із сільпо, тож додаю її. Також в мене є перчинка і огірок, тож подрібнюю сюди до салату. Солю, заправляю олією і будемо їсти.
Картопля вже готова, ще її зверху посипала зеленню. Дуже смачна і майже корисна вийшла картопелька з салатом. Тож смачного всім, хто буде їсти. І тепер у мене кухня перетворюється на творчу майстерню. В минулому відео я вам показувала заготовки, які я отримала. Мені замовили годинник такий, як у мене, з зозулею, і поличку. Поличку я вже зробила в минулому відео, і зараз коротенько покажу, як я робила годинник. До речі, щодо замовлень, то пишіть мені, будь ласка, я залишу під відео контакти, пишіть у Viber або у Telegram, або в Instagram, тому що, на жаль, в Фейсбуці я не можу читати месенджер саме на декупажному каналі, тобто сторінці в мене не виходить. І ще, оскільки мені замовили ще один такий самий, ну не такий самий на цій заготовці годинник, то я буду знову робити замовлення, тому хто хоче ще зробити якесь замовлення, то пишіть зараз, щоб заготовку вже, ну, за одним разом замовити у майстра. Наголошую на тому, що точних копій я не роблю своїх робіт, але я можу зробити вам ще краще. До речі, велике дякую Тетяні за такі цікаві замовлення, і за цей годинник-будиночок, і за поличку таку цікаву. Дуже мені сподобався результат. В першому варіанті годинник був такий, я причепила маятник його рідний, зрозуміла, що він сюди зовсім не вписується, тож далі вирішила його пофарбувати. Після того, як пофарбувала, іще додала туди трафарет на круглу частину маятника. І в першому варіанті він був такий, але тоді ми вирішили, що ще чогось тут не вистачає, і я додала ще трафарет. І, до речі, спойлер, наступне замовлення теж буде в лавандовій темі, але це буде вже вічний календар. А, ще не сказала, якщо вам цікавий детальний майстер-клас по цьому годиннику, як його можна зробити, то на моєму декупажному каналі на днях вийде відео. І тут була фотосесія на моїй кухні, тому що денного світла вже не було. Так, за творчістю у мене пройшла неділя, а увечері я почала читати книжку про емоційний інтелект. І тут я хотіла вам продемонструвати, яка в мене сімка ніжна та ласкава. А далі ви побачите, що вона може показати свій характер.
Ай, вона мене їсть! Сімка, пусти!
Отож, ледве мене не з'їла, ну тепер я розумію, як вона спритно може ловити щурів.
Отакі спокійні в мене були вихідні, а це ранок понеділка. До речі, хто не знає, то цей годинник із вічним календарем також моя робота. І робила я його ще у дев'ятнадцятому році. Розтоплюю не з самого ранку, вже після кави, і взагалі я зараз не можу рано вставати, тому що я дуже пізно лягаю. Ну, тобто, тобто лягаю я не дуже пізно, але я дуже довго не можу заснути, якось я зовсім збилася з графіка. То я там до дванадцятої чи до першої години монтую відео, то ще щось, то читаю книжку, то просто лягаю, а мені не спиться. Такий сьогодні був гарний сонячний ранок. Розцвітають мої орхідейки з кожним днем, все більше квіточок.
Я, до речі, на вихідних тут зробила деякі зміни. Я вам показувала десь у минулих відео, у мене тут сінгоніум стояв, і такий він дуже-дуже втомлений, і я вже прям на нього глянула і зрозуміла, що я вже не хочу його тут бачити. Ну, нагадаю, що перед цим я зрізала з нього живців, поставила у воду вкоріниться. Ну, тобто в мене буде новенький свіжий сінгоніум, а старий я вже вирішила списати. І е, замість сінгоніуму я сюди поставила заміокулькас. У мене звільнилось тут місце, і із дитячої кімнати я сюди забрала фікуса, бо там на вікні було прямо дуже тісно. І тепер треба листочки йому витерти, тому що я цього давно не робила. Це, до речі, фікус шрівіріана, якщо я не помиляюся.
Тож беру зелене мило і буду протирати. До речі, помітила, що минулий рік помітила, що коли вже починає збільшуватися день, ну десь у січні, з середини січня вже і на рослинках кімнатних дуже помітно, що з'являються нові пагони, і вони прямо починають рости. І в цей момент мені вже, знаєте, починають руки <laughs> чесатися, вже хочеться когось пересадити, але все-таки ще почекаю, бо краще їх все-таки пересаджувати десь уже у березні чи на початку квітня. Ще крім догляду за листочками, я вже за кадром полила всі квіти, полила свої орхідеї. Я, до речі, поливаю їх раз у тиждень. Зазвичай це субота або неділя, але щось на вихідних не, не дійшли до них руки, то в понеділок от сьогодні полила. До речі, за вашою порадою знов почала оприскувати свої рослини, бо щось я вже за них забулася. Десь в попередніх кадрах була ця ваза із зимовим декором у мене у передпокої. Я вирішила, що все, сьогодні я хочу вже забрати весь зимовий декор, тож звільнила цю вазу і згадала, що в мене з минулого року залишилися ці тюльпанчики.
Ну що, ця звіздулька мене тільки що злякала. <laughs> Я тут стояла, шила дещо біля вікна, вона вискочила на вікно. Прийшла. Боже, яка ти волохата, красотка. А очі, диви, які зелені.
На камеру. Да? Все, прийшла гріться.
Тож, хто не дивився попередніх серій чи вперше на каналі, то нагадаю, що десь із початку січня, приблизно з другого, з третього січня, я е, два тижні, мабуть, точно майже нічого не робила. В мене дуже боліла спина і переважно більшість часу я лежала. За цей час, це вже за три тижні, в мене назбиралось дуже багато справ. Ну і саме основне – це, звісно, прибирання. В минулому відео я вже нарешті добралася до ванної кімнати, бо там мене ну, більше всього тригерив цей безлад. І наступним я хотіла зняти вже новорічний декор. Хоча, чесно скажу, що оця ялинка у вітальні, вона якось мені цей рік так тут подобається, що от саме її мені не дуже і хотілося прибирати, але я розуміла, що в мене ну, новорічний декор зберігається на горищі, і туди треба заносити драбину, ну тобто туди потрапити не так легко, тому все-таки треба зробити все це зараз. Ще через спину я дуже давно не пилососила, не мила підлогу, звісно. І тому я розуміла, що пилососити, а потім розбирати ялинку – це якось не має сенсу, тому потрібно спочатку все-таки прибрати і ялинку, і весь декор, а потім вже пропилососити і помити підлогу. А це я ще знімаю іграшки, які висіли на карнізі, і це також моя робота, декупаж, і їм, мабуть, уже теж чотири чи три роки. А ще, до речі, не можу нарадуватись цьому кошику, який я замовила. От зараз він в кадрі під ялинкою. А, до речі, цю поличку ми робили разом із Максимом, з моїм середнім сином. Зробили ми її якось дуже швидко, за півдня. Я придумала, намалювала, пішли в сарай, там знайшли якісь брусочки, фанеру, все зліпили до кучі. Я його там оздобила якоюсь такою дерев'яною, ну, типу, косічка така, да. І от зараз, коли я додумала, що сюди можна таку замовити під розмір кошика, мені дуже подобається. Ну, в кошику я зберігаю зараз у зимовий період якраз папір для розпалення. І ще я звернула увагу, що от саме ялинка із цим, цією поличкою і з кошиком дуже гарно виглядає. Таке враження, що ялинка росте прямо із цього кошика. Добре, що у дитячій кімнаті все було по-скромному, тільки оця ялинка, яку я зараз уже розмотую від гірлянди і теж буду складати. Також переходжу, забираю декор, там у мене був на комоді, на полички, та що над комодом. Також за кадром позбирала вже із веранди, там і віночок забрала, і в мене теж там якісь іграшки були.
І далі переходжу на кухню. От в кухні, до речі, мені вже хотілося прибрати цю ялинку, якось тут тісно, бо в мене раніше там, де ялинка, стояв тостер, і якось було зручніше, що він там. До речі, щодо цього годинника, що зараз в кадрі, то мені замовили іще один, ну, типу такий самий, ну, я думаю, що ми зробимо його іще красивішим. І от саме через цього годинника я буду знову у майстра замовляти заготовки, тож нагадую, що хто хоче щось іще, то пишіть, щоб ми замовили одразу. Також щодо заготовок, нагадаю, що в наявності в мене є купюрниці, скриньки різних розмірів, серветниця також, тож можете зробити якийсь ексклюзивний подарунок чи комусь, чи собі. До речі, в мене замовники беруть активну участь у виборі теми, ми з ними, ну, погоджуємо, які будуть малюнки, які, який колір. От, до речі, щодо лавандового годинника, то якраз Тетяна мені підказала, що щось можна туди додати, бо, ну, зазвичай зараз, знаєте, в моді мінімалізм, це я так люблю наліпити всього і багато, а коли я роблю на замовлення, то я так намагаюсь стримувати <laughs> себе. Але, бачите, Тетяна якраз сказала, що чогось не вистачає, і після того, як я от в кутики додала трафарет, мені дуже сподобалось і Тетяні також. І знову повертаємося у вітальню, воно зараз виглядає, наче ліс <laughs> якийсь, вже все зібрала, але треба його ще, ну, посортувати, скласти, щоб винести на горище. А до речі, цього року я нарешті так підійшла серйозніше до організації мого декору, бо раніше в мене, ну, ялинки були ялинки, да, там в якихось великих пакетах, а все інше лежало в такому величезному пакеті, якось накидом, насипом, все як попало. А цього разу я вже так за ці кілька місяців назбирала коробок спеціально для того, щоб якось організувати свій новорічний декор. Ну, коробки абсолютно звичайні, вони будуть стояти на горищі, то я від них багато не вимагаю. І от цього разу я поскладала іграшки, і мені дуже сподобався такий варіант. І підписую, щоб не забутися, що це в мене тут новорічний декор. Ну, от все повиносила нарешті, і тепер вже переходжу безпосередньо до прибирання. Протираю поличку, у нас вода тут зазвичай стоїть, щоб вона була тепла, бо в кухні в нас, ну, доволі прохолодно, близько там чотирнадцяти-п'ятнадцяти градусів, і таку воду пити не дуже приємно, та й не корисно.
Пилососила вже за кадром. У мене тут завжди дуже багато шерсті, шерсті киці, мого волосся, і тепер ще <laughs> додався мій верблюжий пояс, який на мені зараз трішки видно, я його зараз ще ношу. Тож після пилососа роблю таке легке вологе прибирання. Ну так, без фанатизму, нічого такого не відсовую, далеко не залажу, посередині поки що протру, тому що за сьогодні я, чесно кажучи, вже й втомилася. Ну, звісно, бджілка Олена може набагато більше, але от враховуючи мої недавні проблеми зі спиною, то от в кінці прибирання прибирала я аж до четвертої вечора, то я вже спину відчувала. А ще щодо книжки про емоційний інтелект, яку я вам показувала, почала читати, то от на цей момент я вже прочитала більше половини, вона мені дуже цікава, дуже подобається. До речі, колись давно, я не знаю, мабуть, кілька, можливо, п'ять років тому я проходила якийсь тест на емоційний інтелект і була здивована, що він у мене не дуже розвинутий. І от зараз, коли я читаю книжку, то я розумію, чому. Тому що, ну, якось нас не вчили проговорювати свої емоції, взагалі якось намагатися зрозуміти, що саме ти відчуваєш, що з цим зробити, як з цим боротися чи не боротися. Дуже цікаво, ну, загалом вік живий, вік учись. І це про мене, <laughs> до речі. Подобається, що книга написана простою мовою, що там немає якихось там наукових термінів, не всім зрозумілих. Переходжу до передпокою, попилососила, теж так дуже легко промиваю вільні ділянки. Хоча я розумію, що по-хорошому треба було б витрусити оцей великий килим. Але я ж на сьогодні вже так втомилася, що вирішила не ризикувати своєю спиною аж так сильно. Ну і далі вже мию підлогу на кухні, теж без фанатизму. До речі, після того, як я вже поставила сюди такий типу весняний декор, тюльпанчики, мені вже навіть захотілося замінити скатертину на якусь більш весняну, але подумала, що ще трішки почекаю, все-таки тільки середина січня.
Отаке в мене сьогодні якесь ненасичене, більше прибиральне відео вийшло, мотиваційне. І знову скажу, яка я рада, що я вже нарешті можу прибирати, що в мене не болить спина. Я вже навіть в сторону своїх квітників поглядаю, я б там би вже щось би позагрібала, оскільки я восени не, це, не загрібаю. Ну що ж, в хаті чистенько, приємно, відео вже майже змонтоване. А ще тільки початок десятої. Невеличке сьогодні вийшло відео. Хотілося, звісно, сісти з вами поговорити, але якось цілий день бігала, втомилася і зараз озвучую в такому самому вигляді, як отут на камері, а <laughs> сидіти розмовляти за столом, ну, в такому, в такій робочій формі мені якось некомфортно все-таки. Так що, можливо, є у вас якісь питаннячка, то пишіть в коментарях і в наступному відео зроблю частину розмовну і щось повідповідаю. Тож дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, я вас замотивувала, чи надихнула, чи на якусь творчість, чи, можливо, зробити комусь якийсь цікавенький подарунок моїми руками. І обов'язково для тих, хто чекає, в кінці буде поезія. А також не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, хто ще не підписаний. І обов'язково пишіть коментарі. Я обожнюю з вами спілкуватися під відео. Людмила Галінська. Як до весни ще кілометри, як гнізда голі та пусті, як січень носить теплі светри, а ночі темні і густі, як вітер давній розбишака в старих гіляках ловить сни, гуде, мов сивий вовкулака, і стогне пугачем сосни. Сплету у серці диво казку, шалений вир своїх світів, і оберну її на пташку, хай гріє душу між снігів, нехай щебече до смеркання своїх замріяних пісень, і так обоє у чеканні запхнемо січня до кишень. І наворожимо тюльпанів при крихті світла в каганці, серед завіїв та барханів зігрієм весну у руці.